Е, Всіх вітаю. Продовжуємо логарифмічні рівняння. Сьогодні розглянемо більш, більш складніші завдання, так, на заміну змінних, коли у нас виходить після заміни квадратне рівняння, коли у нас виходить після заміни дробове рівняння, так. Е, І ось спочатку почнемо ось таких рівнянь. Тут не заміна змінних, так, а щось таке цікавеньке. Да? Бачимо, що в нас цепочка ось таких логарифмів. Як його тепер розплутати, щоб дібратися до нашої невідомої? Ось наша невідома, да, аж в самому останньому логарифмі сидить. Значить, як ми починаємо з вами думати? Перше, ось починаю з цього логарифма основи сім. Значить, дивіться, ось це все, це його число. Все це – це число логарифма. І ми бачимо, що наш логарифм за основою сім з такого ось здоровенного числа дорівнює нулю. Значить, за означенням логарифма все це число, тобто його виписуємо повністю, як воно є, дорівнює одиниці. Згодні, да? Бо коли дорівнює логарифм нулю, та коли у нас число логарифма – це один, да? Бо сім в нульовій степені – це одиничка. Так, перейшли до цього рівняння. Тепер знову дивимося. Тепер в мене логарифм за основу два з якого ж числа? Ось цього числа, так? Бачимо, теж можемо розписати за означенням, що число логарифма, тобто виписуємо, да, це число логарифма дорівнює що? два в степені один, да, просто двіючки є. І все, а тепер дивіться, що ми дійшли до звичайного логарифмічного рівняння. ОДЗшка в нас яка? Число логарифму має бути більше нуля, х дорівнює тринадцять у квадраті, да, за означенням логарифму. Основу логарифму піднесли до ось цього показничка, так, який дорівнює число логарифму. тринадцять в квадраті, сто шістдесят дев'ять. А, так, перевіряємо, чи це сто шістдесят дев'ять, бо дуже часто путаємо зі сто дев'яносто шість. Ми не нервуємося. Чому? Тому що у нас є таблиця квадратів у формулах ен ем те, спокійно перевірили, подивились, так, тринадцять у квадраті, сто шістдесят дев'ять. Є ось наш розв'язок логарифма. Х більше нуля, все нормально, все підходить. Ще один давайте розплутаємо, да? Так само, коли логарифм дорівнює нулю. Та коли число логарифма, а це все ось ця штука дорівнює одиниці. Так, тому виписуємо, що логарифм, чотири основа, логарифм, ось це все виписуємо і кажемо, що це дорівнює одиниці. Правильно? Ну, п'ять в нульовій за означенням є. Тепер, знову ж таки, в нас тепер логарифм з такого числа, да? Коли він дорівнює одиниці, це логарифмічна одиничка, так, тому коли ось ця вся штука дорівнює четвірки.
Знову звичайне логарифмічне рівняння, х дорівнює три в четвертій степені, х дорівнює, акуратно перевіряємо, три в квадраті, да, що це дев'ять, три в квадраті дев'ять, дев'ять на дев'ять – вісімдесят один, да, бо три в четвертій можна розкласти за таким способом, розв'язати. Х дорівнює вісімдесят один. Є, гарно розплутали, рухаємося далі. Знову ж таки, да, дивіться, страшно братися, бо логарифм якоїсь такої страшної основи дві тисячі двадцять. А починаємо його розписувати, да, це число логарифма дорівнює що? Одиниці, правда, бо логарифм, яку б там основу нам не написали, да, коли він дорівнює нулю, коли число логарифма дорівнює одиниці. Так, знову ж таки, тепер виписуємо, що логарифм два ікс дорівнює три в першій, да, логарифмічно одиничка, основа і число мають що співпадати, щоб це дорівнювало одиниці. Знову ж таки, звичайне рівняння х дорівнює два в кубі, х дорівнює вісім, да, акуратно порахували, два на два на два. Є х більше нуля, наша О Д З нічого не нарушає, все. Тут Л Ж, це що в нас? десять основа, так? Але от починаємо знову виписувати Л Ж, потім лог, логарифм основа п'ять числа х дорівнює одиниці. Так, ось число логарифма, да, коли дорівнює нулю, коли тут одиничка. Виписали. Тепер що в нас залишилося? Ось це число логарифма, логарифм основа п'ять, х дорівнює що десять, да, бо тут наша основа логарифма це десять. Так, х дорівнює п'ять в десятій. Ну, тут чуть-чуть нам дали заплутатись, да, але ми з вами гарно, спокійно зараз це порахуємо. п'ять в десятій степені. Значить, що ми вміємо? п'ять в кубі взяти, п'ять в кубі і одну ще п'ятірку. Тобто це п'ять в кубі сто двадцять п'ять помножити на сто двадцять п'ять помножити на п'ять. Може, легше на п'ять множити постійно, да, бо на п'ять легше множити, ніж на сто двадцять п'ять в дужечках, е, в стовпчик. Значить, сто двадцять п'ять – це три п'ятірки. п'ять, п'ять, п'ять. Ну, давайте. сто двадцять п'ять на п'ять. шістсот двадцять п'ять. шістсот двадцять п'ять помножити на п'ять. Як множимо? шістсот на п'ять – це три тисячі. двадцять на п'ять – це сто. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Значить, три тисячі сто двадцять п'ять. три тисячі ось помножили, да? сто двадцять п'ять на п'ять – шістсот двадцять п'ять, шістсот двадцять п'ять на п'ять помножили, тепер нам три тисячі сто двадцять п'ять помножити на п'ять. три тисячі на п'ять – п'ятнадцять тисяч.
сто на п'ять – це п'ятсот, сто плюс двадцять п'ять, двадцять п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Ну що у нас? п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять. п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять знову помножити на п'ять дорівнює. Дуже нам, звісно, дали, по, щоб ми погралися з вами. Так, остання п'ятірка множимо. п'ять, що в нас тут десять тисяч на п'ять, п'ятдесят тисяч, плюс п'ять тисяч на п'ять, двадцять п'ять тисяч, шістсот на п'ять – три тисячі, двадцять п'ять на п'ять – це сто двадцять п'ять. Додаємо все разом. сімдесят п'ять плюс три тисячі – сімдесят вісім тисяч сто двадцять п'ять. Ну, звичайно, на сімдесят вісім тисяч сто двадцять п'ять. Звичайно, не буде, да, таких на Н М Т прям суперздорових, але потренувалися, да, множити. Є, добре, розкрутили таку штуку. Поїхали далі. Дивимося, що в нас, що в нас зліва, да, скрізь однакові основи У Л Ж, це добре, да, зараз зведемо до однієї основи і прирівняємо числа. Так, бачимо зліва віднімання, справа віднімання, значить застосуємо, що коли логарифми однієї основи віднімаються, їхні числа діляться, так? Але перед цим спочатку ми розпишемо Д З. Чому? Тут багато логарифмів, під кожним є невідомо, тому нам треба це все сказати, що це більше нуля, да? Х плюс три більше нуля, х мінус один більше нуля. Звичайні гарні лінійні нерівності, підставимо потім наші корені, які тут получаться, да? І звіримося. Значить, поїхали. Беремо під один логарифм, значить, якщо віднімання, тому х плюс один буде поділити на х плюс три. Записуємо дробом. Так, тут у нас логарифм один, тобто три поділити на х мінус один. Ось наші логарифми однієї основи, прирівнюємо їхні числа. Х плюс один поділити на х плюс три дорівнює три поділити на х мінус один. У нас вийшло яке рівняння? Дробове. Для дробового рівняння своє О Д З, да, обов'язково, що х плюс три не дорівнює нулю. Так, на нуль ділити не можна. Х мінус один не дорівнює нулю. Взяли, да, своє О Д З. Як е, обчислюємо, верніше розв'язуємо по пропорції, основною властивість пропорції перемножаємо. Х плюс один помножити на х мінус один дорівнює три помножити на х плюс три. Значить, зліва ми бачимо, що гарна різниця квадратів, зараз скорочено помножимо.
Зліва гарна різниця квадратів, скорочено множимо, так, що це у нас буде х квадрат мінус один. Справа відкриваємо дужечки, все переносимо в ліву частину, бо бачимо, що в нас буде повне квадратне рівняння. Так, тому розв'язуємо х квадрат, значить, дев'яточку вліво зі знаком мінус, тобто буде мінус десять, три ікс вліво, це буде мінус три ікс мінус десять дорівнює нулю. Пробуємо за Вієта, значить, добуток має бути мінус десять, так, сума має бути плюс три. Що в нас п'ять і два підходять, так, поставимо мінус d біля двійки, бо п'ять мінус два – це плюс три, п'ять помножити на мінус два – це мінус десять. Єдине, дивимося, щоб не нарушалось спочатку, що наше О Д З нашого дробового рівняння. Х не дорівнює мінус три, х не дорівнює одиниці. Да? Значить, все нормально, по О Д З дробового все підходить. Тепер куди йдемо, чи підходить нам ці корені по О Д З логарифмічного рівняння? Значить, п'ятірка, п'ять плюс один – шість більше нуля, п'ять плюс три – вісім більше нуля, п'ять мінус один – це чотири більше нуля. А ось мінус два ми бачимо, що не підходить навіть вже в першу нерівність, да, бо мінус два плюс один – це мінус один. А це менше нуля, що бути не може для логарифма. Тому кажемо, що цей корінь нам не підходить, так, єдиний корінь, який ми знайшли, це х дорівнює п'ять. Ось відповідь для логарифмічного рівняння. Так, є, рухаємося далі ще. Та сама ситуація, да, бачимо зліва у нас, що віднімання логарифмів, значить ми кажемо, що це буде логарифм основи два, і буде в нас ділення чисел логарифмів, так? Двійку скажемо, що це логарифм основа два з числа чотири, так? Ще раз, що таке двійка? Це логарифм основи два. Мені потрібно, да, бо мені ж треба з однією основою якось це все звести. З числа чотири, правда? два в квадраті – це чотири, все правильно. Значить, це логарифм основа два, чотири поділити на два ікс мінус вісім. Так, О Д З, не забуваємо, кожне число логарифму кажемо, що більше нуля. Х плюс три більше нуля, х мінус один більше нуля, два ікс мінус вісім більше нуля. Це все в систему, це має одночасно виконуватися. Є, тепер що? Прирівнюємо числа логарифмів, однакові основи прирівняли. Х плюс три поділити на х мінус один дорівнює чотири поділити на два ікс мінус вісім. Так, все. Це дробове рівняння, для нього, для нього теж своя ОДЗшка, тут не дорівнює одиниці, два ікс мінус вісім не дорівнює, ой, одиниці, нулю не дорівнює, да? Х не дорівнює одинички, тут х не дорівнює чотири, видно, да?
Що, чому не можна? Да? Тому що в знаменниках невідомо, да? Знаменник не може перетворитись в нуль. По діагоналі перемножаємо за основною властивістю пропорції. Так, є тут, і бачимо, що теж буде в нас квадратне рівняння. Перемножаємо, тут вже немає формул скороченого множення, будемо множити дужечку на дужечку. Х помножити на два ікс. два ікс квадрат мінус вісім ікс плюс шість ікс мінус вісім. Тут відкриваємо дужки, переносимо вліво з протилежними знаками, все прирівняли до нуля. Зводимо подібні доданки, два ікс квадрат, значить, мінус вісім ікс плюс шість ікс – це мінус два ікс, мінус два ікс мінус чотири ікс – це мінус шість ікс, мінус вісім плюс чотири – це мінус чотири дорівнює нулю. Поділимо на два, щоб гарна вієта в нас получилась, х квадрат мінус три ікс мінус два дорівнює нулю. х один, х два бачимо, значить, в добутку мінус два, в сумі плюс три. Значить, що нам підходить? два і один, але плюс три має бути в добутку. Плюс три в добутку. Щось вієта не сходиться, рахуємо дискримінант. Значить, b квадрат – це дев'ять, плюс чотири помножити на два – вісім, да, мінус чотири а це, значить, плюс вісім, корінь із сімнадцяти, да, негарний корінь. Значить, у нас які будуть корені? Випишемо от сюди. х один дорівнює один, не один, а що в нас тут? Мінус b, тобто плюс три. три плюс корінь із сімнадцяти, так, поділити на два. І х два, b квадрат мінус чотири а, це перевіряю, щоб все правильно, точно. три мінус корінь із сімнадцяти поділити на два. Ось, і тепер нам треба, ну, зрозуміло, що для О Д З дробового рівняння точно, ну, все ок, да, нулів тут не буде, бо ми сказали, що не може бути кореня одиниці і не може бути кореня четвірки, да. Бачимо, що ця наша абракадабра точно не один і не чотири. Тепер перевіряємо по О Д З для логарифма. Да? Ось наше О Д З для логарифма, з, з ним звіряємося. Значить, перший корінь для першої нерівності підходить, да? Х плюс три, значить, тут додатнє число плюс додатнє, точно число додатнє. Тепер давайте підставимо в другу нерівність. Так, три додати корінь із сімнадцяти поділити на два, чи буде більше нуля. Щоб нам це зробити, нам потрібно оцінити ось ці два корені, в яких межах вони лежать, щоб зрозуміти, чи більше це одинички, да, чи буде в нас тут додатнє, чи від'ємне. Єдине, тут ми поділимо на двійку цю нерівність, да, щоб х мінус чотири більше нуля, щоб нам було легше зрозуміти, да, щоб нам легше було зрозуміти, чи буде там додатнє від'ємне, да, щоб не, не множити на цю двійку. Ось ці, да, три нерівності мають нам, ми маємо сюди вкластися з цими двома коренями. Оцінюємо. Значить, корінь із сімнадцяти спочатку оцінимо, що лежить між корінь шістнадцяти, так, це чотири п'ять, і корінь із двадцяти п'яти. Тобто корінь із сімнадцяти – це десь чотири з половиною. чотири з половиною тут бачимо, що буде від'ємне число. Да, ось другий корінь буде від'ємний, да, бо три відняти чотири з чимось – це від'ємне число. Від'ємне поділити на від'ємне – це від'ємне. І якщо ми від'ємне будемо віднімати від'ємне, це число теж від'ємне. Наш другий корінь не підходить для другої нерівності, тому що не, немає розв'язки. А от сюди давайте спробуємо, бо має бути що більше четвірочки наш корінь. Поки що ми не знаємо. Ми знаємо, що це корінь сімнадцяти між четвіркою і п'ятіркою. А три плюс корінь із сімнадцяти поділити на два, зараз подивимося, в яких межах лежить. Значить, корінь із сімнадцяти – це між четвіркою і п'ятіркою. Додамо трійку. Так, значить, буде три додати корінь із сімнадцяти, це лежить сім, вісім. І поділимо на два, значить, сім поділити на два – це три з половиною, вісім поділити на два – це чотири. І воно не більше чотирьох. Так, нам другий корінь, перший корінь теж не підходить по О Д З логарифма. Дане рівняння розв'язків немає. Так, тому уважно дивимося, О Д З для нас це не просто для красоти, ми тут пишемо, да, ми маємо перевірити корені. Так, на Ен Ем Те ми вже маємо знати, як це нам оцінити значення цього виразу, подивитися, більше воно там трійки чи менше четвірки і так далі. Побачили як, да, пригадали це, коли вчили в дев'ятому класі числові нерівності, так, що до подвійної нерівності можна додавати одне й те саме число, ділити на додатнє, да, щоб знаки там не міняються. Так, добре, поїхали далі. А, заміна змінних бачимо тут, правда, кидається в очі, що ми бачимо, є логарифм квадрат х, просто логарифм х, і є число, тобто вже накльовується у нас квадратне рівняння. Значить, по О Д З логарифма бачимо, що під число логарифма стоїть один х, він більше нуля. То потім кажемо, що нехай логарифм х дорівнює y. Так? Тоді що зробимо заміну, у нас буде y квадрат мінус чотири ігрек плюс чотири дорівнює нулю. За Вієта порахуємо корені, тут повний квадрат, тричлен, да, що це y мінус два в квадраті. Ну, навіть якщо ви порахуєте через дискримінант, ви побачите, що дискримінант дорівнює нулю, корінь один. Значить, один корінь і це двійка. Так, y дорівнює два.
Так, знайшли один корінь, підставляємо його от сюди, значить, кажемо, що L G х дорівнює два. За означенням логарифма х чому дорівнює десять в квадраті. Чому було L G, це що таке? Це звичайний наш логарифм за основою десять. Да? Повторили ще раз, тому х дорівнює сто. Так, за О Д З логарифма все підходить, тому ок. Далі ще заміну змінних зробимо. Так, єдине, тільки тут дивіться, яка буде заміна. Тут не квадратне рівняння, да, а де наш логарифм? Сидить в знаменнику. Скоріш всього, ми прийдемо до дробового рівняння. Тут логарифм за основи два з числа х, тут логарифм за основи два з числа х, то я їй так і скажу. По-перше, я скажу, що О Д З х більше нуля для логарифма. Потім я скажу, що а, так як це у нас що знаменники, що п'ять мінус логарифм два х не дорівнює нулю, скажу, що один плюс логарифм два х не дорівнює нулю. Да? Ось всю цю штуку потім прийдеться перевірити. Так, зробимо ось таку заміну, скажемо, що логарифм основи два з числа х, нехай це y. Тоді в нас рівняння прийме вигляд один, п'ять мінус y, тут плюс два, тут один плюс y дорівнює одиниці, так? Звичайне дробове рівняння, зліва зведемо до спільного знаменника, бачимо, що в них спільних множників немає, тому спільний знаменник – це одне помножити на друге, сюди один плюс y додатковий множник, тут у нас п'ять мінус y додатковий множник. Так, чисельник множимо, тут один плюс y, додати два на п'ять – десять, мінус два ігрек дорівнює одиниці. Тут можна застосувати пропорцію, да, один це що, один перших, так, по діагоналі перемножити, або застосувати яку властивість, коли дріб дорівнює одиниці. Коли дріб дорівнює одиниці, да, коли чисельник дорівнює знаменнику, так. Значить, поїхали. Тут зведемо трішки подібних доданків. Y мінус два ігрек – це мінус y, додати одинадцять дорівнює п'ять мінус y помножити на один плюс y. Відкриваємо дужечки справа. п'ять на один у нас п'ять, плюс п'ять ігрек мінус y мінус y квадрат. Все забираємо вліво. Так, зводимо подібні доданки, бачимо, що в нас квадратне рівняння.
Дорівнює нулю. Да? Зводимо квадратне рівняння. Y квадрат одненький, немає його з ким додавати. Y квадрат, y мінус y знищилось, мінус п'ять ігрек залишився, одинадцять мінус п'ять – це плюс шість, дорівнює нулю. Значить, робимо шість, що дає в добутку три і два. три помножити на два – це шість, а сума має бути плюс п'ять. три плюс два – це плюс п'ять. Ось якраз наші корені для а, y. Дивимося, чи по О Д З нам підходять ці корені. Да? п'ять мінус три – це буде два, ну нуль не буде, один плюс що три, що два, нулів не буде, да? Бо наш логарифм не може наш y, да? П'ятірки дорівнювати мінус одиниці. Тут все добре. Підставляємо для логарифму, да, в нашу заміну, що це дорівнює три. Так, і логарифм два ікс дорівнює два. Ось два корені з першого, чому дорівнює х два в кубі. Згодні, да, основа підноситься до цього числа, тобто вісім. З іншого два в квадраті – це чотири. Два корені, вони більше нуля, да, О Д З нашого логарифма все добре, да, це два наших корені. Далі ще дивимося теж, значить, Л Ж десять ікс заважає та десятка, тому ми кажемо, що це Л Ж десять, що плюс Л Ж ікс, так, чому? Тому що добуток з числа – це що сума однакових логарифмів за основою. Дорівнює три Л Ж ікс мінус один. І знову зробимо, що Л Ж ікс – це у нас одиничка, боже мій, одиничка, це наш y, зробимо заміну змінних О Д З, яке у нас, що х більше нуля під логарифмом, і що Л Ж ікс мінус один не дорівнює нулю, так, тому що Л Ж де знаходиться в знаменнику? Є. Л Ж десять, десять – це одиниця, згодні? Тому що це логарифм за основою десять. Плюс y зробили заміну, дорівнює три поділити на y мінус один. Є, значить, один плюс y, якщо так вам зручніше, запишемо таким чином, да, щоб у нас була пропорційка, да, дробове рівняння, y мінус один не дорівнює нулю, да, ось ми його вказали. Помножимо хрестиком, да, як ми кажемо, по діагональки множимо, це у нас основна Основна властивість, да, пропорція. Зліва бачимо, що, що тут у нас різниця квадратів, y квадрат мінус один, трійку перенесемо, мінус три дорівнює нулю. Y квадрат мінус чотири дорівнює нулю, два корені, хочемо переносимо вправо, четвірку, якщо так зручніше, да, неповне квадратне рівняння, беремо корінь, значить два корені, корінь із чотирьох і мінус корінь із чотирьох, да, тобто два і мінус два – це корені цього рівняння квадратного. Ідемо в нашу заміну, L G X дорівнює два, L G X дорівнює мінус два. Значить, що нам там казало О Д З по дробовому рівнянню? Одиниці не може бути. У нас немає одиниці, два і мінус два гарно підходять. Значить, перший корінь – це десять в квадраті сто, другий корінь – це десять в мінус другий, тобто один поділити на сто, одна сота. Два корені. Всі більше нуля, тому О Д З логарифма не нарушилося, да, це наші два корені. Є. Так, розглянули вам основні випадки, чуть складніших попробували, да, до дробового, до квадратного.
Всыпаем вам числа и там, и там три ложки сахара.